Бачили рекламу «Здайте сторінку в оренду і отримайте тисячу гривень». Виглядає як легкі гроші, але водночас викликає певну недовіру. Привіт, правдошукачі! З вами Анастасія і фактчекери проєкту «Брехунець» вже готові розповісти, чому така оренда небезпечна. Рекламодавці виставляють такі умови. Профіль має бути активний не менше року, а також мати від п'ятдесяти друзів. Вони запевняють, що оренда вашого облікового запису стане прекрасним джерелом пасивного доходу, особливо якщо ви не любите користуватися сторінкою у Фейсбук. Але не треба вестися на такі хитрощі, адже замість обіцяного прибутку ви можете отримати бан сторінки, адже так звані рекламодавці можуть використовувати її у найрізноманітніших схемах. Це може бути реклама або просування товару, позитивні коментарі на сторінках магазинів або певних осіб, а також тролінг, цькування або розпалювання ворожнечі. Чому шахраям потрібні давно активні профілі, але спочатку підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок. По-перше, Фейсбук не дозволяє мати одразу кілька облікових записів на одну електронну пошту. А по-друге, такі акаунти викликають більше довіри і їх складніше відрізнити від ботів. Зазвичай зданий в оренду профіль рано чи пізно заблокують через підозрілу активність. Проте участь у такій сумнівній авантюрі може мати й більш негативні наслідки, аніж просто блокування профілю. Деякі орендарі можуть випрошувати гроші від вашого імені, і тоді жертвами стають ваші друзі або ж випадкові люди. Також можуть відкрити збір на лікування або на армію. Але самі розумієте, це буде фейк і удар по вашій репутації. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи приходили коли-небудь вам повідомлення від друзів, начебто зайняти кошти, а потім виявлялося, що їхню сторінку взламали. Відстежити шахраїв, які цим займаються, не так і просто. Зазвичай вони ховаються за вигаданими іменами, стоковими або ж краденими фото. І нерідко це люди з інших країн. Щоб не потрапити на гачок шахраїв, варто мислити критично та раціонально і навчатися медіаграмотності, а також не вестися на обіцянки легкого прибутку, адже зазвичай зароблятимуть на вас, а не ви. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та поділіться з друзями, адже разом ми будуємо потужну спільноту правдошукачів. До зустрічі!